Доброго дня, Люба. Наша любов. Так як сьогодні весна і про весняне. Весняне. Весна завжди весна. У душу залітає, дзюрчить струмочками, пташком щебетає і ніжністю торкає сильно так. Ніщо, ніщо на світі не втримає. І ти паруєш, наче птах, і руки крила. І ти кричиш: любила і люблю. Весна, завжди весна, що душу полонила. Любов. Дякую. А це тобі до наснаги. Притихне день, опустить очі, і сонцем разом до заходу дня ця мить чарівна, як царівна манить. Не навмання, не навмання. Бо далі місяць долю проголосить, і я, як вироку, чекатиму знов дня. Бажаю тобі кожен день і кожен вечір писати, писати і писати. Тому що що ми можемо подарувати один одному, письменники, поети? Тільки гарні вірші.
Дякую.